Коли правда незручна, завжди з'являється хтось, на кого зручно покласти провину. Після початку війни в Україні державні медіа Росії, Китаю та Ірану синхронно знайшли винного – Захід. ТАСС, Сіньхуа та Прес-ТВ називають його джерелом усіх бід – від санкцій до руйнувань. Їхня мета одна – пояснити світ так, щоб агресор виглядав оборонцем. І саме так формується нова картина світу, у якій війна не злочин, а відповідь на західну провокацію. Вітаю вас на каналі «Правда під прицілом». І у цьому відео ми розглянемо, як саме три медіа створюють ілюзію того, що Захід винен у війні в Україні. У цій історії нічого випадкового. У різних частинах планети – Москва, Пекін, Тегеран – працюють три медіасистеми, побудовані за одним принципом – створювати політичну єдність через образ спільного ворога. Для Росії це НАТО і США, які оточують, для Китаю – Захід, що стримує зростання Піднебесної, для Ірану – імперія, яка прагне знищити іслам. Кожна країна має свій міф, але всі три працюють як хор. Три голоси, три тексти, три версії однієї ідеї. Захід винен у війні. Антизахідна риторика не побічний ефект війни, а її фундамент. У Росії вона існує ще з радянських часів, у Китаї з епохи Мао, в Ірані з Ісламської революції тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Для кожної з цих держав Захід не географія, а символ – корупція, занепад, загроза традиціям. Тому, коли Росія напала на Україну, жодне з цих медіа не зосередилось на жертвах. Вони всі поставили те саме запитання – хто спровокував? І відповідь була готова ще до початку війни – винний Захід. ТАСС назвав це реакцією на агресивну політику НАТО, Сіньхуа – наслідком помилкових дій США, Прес-ТВ – черговим прикладом лицемірства Заходу. Три версії однієї пісні. Цей хор працює бездоганно. Коли три різні джерела повторюють одну і ту ж саму тезу, вона стає фактом для мільйонів. Так починається інформаційна війна за моральну територію. Після двадцять четвертого лютого двадцять другого року головним словом у російських новинах стало не війна, а НАТО. ТАСС системно будує картинку, в якій Росія лише реагує на загрозу. Заголовки виглядають технічно. НАТО продовжує агресивну політику, США фінансують біолабораторії, Москва захищає свої інтереси. Під цією мовною оболонкою ховається ключова формула – агресія як самозахист. ТАСС не пояснює, що загроза НАТО ніколи не була реальною. Його завдання – створити емоційну логіку. У ній Росія – це обложена фортеця, а Захід – той, хто тисне. Коли людина чує це щодня, вона починає сприймати війну як західний тиск, від якого треба захищатись. Усі події після двадцять другого року, розширення НАТО, допомога Україні подаються як план ізоляції Росії. Таким чином, ТАСС перетворює реальність у спрощену модель. Світ поділений на друзів і ворогів, а друзів стає все менше. У своїх текстах ТАСС часто використовує минуле як доказ, стверджуючи наступне.
НАТО бомбардувало Югославію, С Ш А зруйнували Ірак, вони завжди вдаються до силового тиску. Це аргументи не про теперішнє, а про пам'ять. Коли читачу постійно нагадують старі травми, нові події сприймаються через призму образи. І ця образа – головна валюта російської пропаганди. ТАСС не бреше напряму, він цитує. Песков заявив, Лавров підкреслив, Міноборони повідомило. Журналісти лише ретранслюють офіційну мову, а офіційна мова створює світ, де Росія ніколи не нападає, а лише відповідає. Завдяки цьому у новинах ТАСС не існує відповідальності, є реакція на чужу загрозу. І в цій реакції все допустимо. Така риторика змінює структуру моралі. Коли ворог НАТО, усі вбивства на фронті стають захистом від агресії. Коли загиблі діти називаються жертвами провокації Заходу, біль перетворюється на політичний аргумент. Мова ТАСС не описує війну, вона перетворює її на моральну драму, у якій зло завжди знаходиться на Заході. І чим довше триває війна, тим гучніше звучить це західне зло. У китайській версії реальності все значно спокійніше. Сіньхуа пише: "The Ukraine crisis has complex historical roots. Dialogue is the only way." Але за цими словами ховається чіткий акцент: винна не Росія, а Захід. У кожному матеріалі з'являються формулювання: NATO's eastward expansion, the U S pursuing Cold War mentality, Western interference. Так формується дипломатична версія антизахідної пропаганди. Вишукана, спокійна, але надзвичайно послідовна. Китай ніколи не заявляє відкрито, що підтримує Росію. Він створює ефект розуміння обох сторін. Але коли у кожному тексті вина розподіляється так, що Захід спровокував, а Росія відповіла, нейтралітет стає співучастю. Сіньхуа малює картину, де всі трохи винні, але найбільше ті, хто порушив баланс. Це Захід. Тому, коли Китай закликає до спільної безпеки, він має на увазі одне – світ без західного домінування. Риторика Сіньхуа не емоційна, а філософська. Вона апелює до розуму, а не до серця. Її сила в тому, що вона звучить як здорова логіка. НАТО розширювалось, Росія почула загрозу, виникла криза. Так, простий ланцюг подій перетворює агресію на прогнозований наслідок. І глядач, який не знає фактів, легко повірить. Захід спровокував, Росія відреагувала, а Китай мирить. Іранський Прес Т В – найемоційніший учасник цього тріо. Його сюжети звучать як відповідь. Він говорить: "The war in Ukraine exposes Western lies and double standards. Russia is standing against imperialism." Для Прес Т В це не європейська війна, а всесвітня битва за справедливість. Кожен матеріал починається зі знайомих тез. С Ш А створили кризу, західні медіа обманюють світ, Росія захищає незалежність. Це дзеркало іронії. Країна, де журналісти сидять у тюрмах, говорять про вільну пресу. Прес Т В використовує антизахідний дискурс як механізм самоідентифікації. Коли вона захищає Росію, вона захищає саме себе.
Адже в іранській парадигмі ворог мого ворога – це мій друг. Росія протистоїть С Ш А, отже, вона на світлому боці. Прес Т В переносить іранський міф боротьби з імперією на Україну, створюючи нову легенду. Захід керує, Росія чинить опір, світ повинен прозріти. І все це під риторикою альтернативної правди. Для Прес Т В поняття «західна брехня» – це центральний елемент світогляду. Будь-який факт, який суперечить потрібному наративу, оголошується фейком, створеним C N N чи B B C. Так створюється власна інформаційна всесвітня змова, де правда існує тільки всередині іранського ефіру. Це модель віри, а не фактів. Три країни, три медіа, три версії однієї брехні. ТАСС говорить: ми захищаємось від НАТО, Сіньхуа – криза через помилки Заходу, Прес Т В – Захід знову обманює світ. Разом вони створюють інформаційний щит, що покриває війну. Їхня мова – це не збіг, а коаліція. Їхні словники різні, але сенс один. Захід – це ворог. І поки цей образ існує, війна завжди матиме виправдання. Сучасна пропаганда не потребує гучної брехні. Їй достатньо змінити акценти. Коли Захід стає символом зла, будь-хто, хто йому протистоїть, виглядає героєм. І саме тому в очах частини світу Росія не агресор, а борець із гегемонією. Китай не мовчазний свідок, а посередник, а Іран не цензор, а викривач брехні. Це нова вісь пропаганди, побудована на емоціях, образі та страху. І в цьому світі не важливо, хто справді почав війну. Важливо, хто краще пояснив, чому вона неминуча. ТАСС, Сіньхуа та Прес Т В пояснили це чітко, і поки їхні слова звучать в ефірі, винен Захід залишається найзручнішою відповіддю на будь-яку трагедію. Дякую, що були зі мною. Побачимось у наступних випусках.